Вітаю вас! Ви, напевно, багато разів чули такий вислів. Одні двері зачиняються, другі двері відкриваються. От якраз розповідь, оцей фільм розповідь, якраз про такий випадок. Він літературний, цікавий, познавальний. Я думаю, може, навіть для багатьох буде дуже корисно його послухати. Ну, щоб не робити помилок, або навпаки зробити правильно. Тим паче, що, з моєї точки зору, це дійсно дуже цікава розповідь. І починається вона, ви знаєте, вона починається з того, що от ви знаєте точно. Ну, Тараса Шевченка читали? Читали! Пам'ятаєте, там ріс, там пас гусей, телят, свиней в селі і так далі. Пам'ятаєте? О, от те ж саме і тут. Наш герой цієї розповіді, звати його Олешко, ну або Олег, як хочете. Він дійсно народився в селі і як Тарас Шевченко, ну, з дитинства працював. Тому що родився він ще за часів української, радянської і так далі. І, як ви самі розумієте, батьки працюють в колхозі, бідність шаровника, ні, ну дійсно. Тому жили, що називається, з огорода. І з п'яти років Олешка на город, мама сказала, о, все було. Ні, корів він теж пас, абсолютно реально. Череду було пасти, пас, да. Так що, що таке селянське життя і що таке щасливе життя радянського селянина, <laughs> він дуже добре знав. Ну, щоб ви трішки зрозуміли, ну, він жив в звичайному селі. А що таке звичайне село? Там хліб не кожен день завозив. Так, в лавку хліб не кожний. І щоб купити щось, треба було їхати в райцентр, по побитій дорозі, в пазіки, якось так, хоч щось там. Та й гроші заробляли, копійки. Ну, батьки працювали в колхозі, що там платили? Тому, от знаєте, якщо ви його побачили в дитинстві, сказали, впевнений, впевнений. Ну дивіться, от він йде в школу, хлопчик. Курить уміє, ну батько <laughs> порвав цигарки. Самогон, ну, скажімо так, пив уже досвідчений. Матюка. Чотирьохповерховим. Чотирьохповерховим! Ні, він звичайний сільський хлопчик, що ви від нього хочете? Да, дійсно, ну, ви ж школярик, а що ж ви хочете? Так всі такі ж самі, це ж село, радянське, забите, глухе. Там, розумієте, давно вже так трапилось, що більш-менш толкові убігли, а залишилась п'янь всяка. Так що, от, двері зачинені. Ну, от що було б з Олешки, Олега? Ну, якщо так з точки зору далі. Ну, виріс би, закінчив би школу. Став би як батько механізатором.
З чарки б не злазив, його батько без чарки до трактора не підходив. Скоріш за все, десь по п'яні якій-то сільській дівчині зробив дитину, прийшлось би одружитись. І, і ото все таке життя. Ну, чесне слово. Друге життя, ну, двері зачинені. Зачинені. Але, сказати, відчинились! Ну, важко сказати, які там гени де закрутилися. Але Олег, я ще раз говорю, ну от він звичайний хлопчик. П'є, курить, матюкається, морду б'є однокласник. Ні, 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 ви не подумайте. Корів пасе, да. На тракторі вміє їздити. Ну, а що там такому батько показав. Але якось так трапилося, що йому якось вдавалась математика. Ну, по великому рахунку, навчання в сільській школі. Ой, забудьте, забудьте. А в його якось хоч трішки. Не те, що в нього, розумієте, в цьому класі він тільки єдиний намагався розв'язати якесь рівняння. Всі інші тупо ставили якусь цифру, типу, і так судять. І, звичайно, вчитель математики на нього, ну, якби, фалив, мов, ну, наче йому ж, ну, знаєте, кожному вчителю хочеться ж, ну, хоч один розумненький. Ну, дійсно, розумненький. Ну, якось так трапилося. І то ця обставина відкрила двері. Ну, щоб ви зрозуміли, цей вчитель математики, він вже був директором школи. От коли вже, якби, там, Олег став, Олеж, там, як там, Олегом Петровичем, <laughs> або щось такого. Ну, він закінчив школу, і цей вчитель математики говорить, що Олег, ну, ти більш-менш толковий хлопець з усього цього. Давай, поступай в вуз, ну, рухайся далі, механізатор це все ж. А, ну, звичайно, це як, куди, що. А це йому і радить, що давай так. А в ті часи було таке поняття, як направлення від колхозу. А так як він директор школи, поговорив з головою колхозу, і той йому зробив направлення, ну, тоді ще називалася сільхозакадемія, вчитися на бухгалтера. Ну, малось на увазі, він от відучиться, вернеться в рідний колхоз, буде працювати в бухгалтерії. Ну, все ж таки, ого, <laughs> бухгалтерія, це ж не біля трактора. І от таким чином Олешка поїхав вчитись в Київ. Щоб ви зрозуміли, коли було направлення, достатньо було привезти папірець. Приймали всіх. Ну, вважалось так, що ну, якщо колхоз направляє, ну як же ми йому двійку поставимо, що сказано, ні, розумно. І він поступив. І почав вчитись. Що далі? <laughs> Ну, знаєте, от е, зразу там, ой, напевно, або ще. Ні! Він звичайний хлопчик, ну, точніше, молода людина.
Ну, ви зрозуміли, така активна, молода, симпатична <laughs> і так далі. Тому він на першому курсі зустрів дівчинку Валю. Вона теж з села, просто з іншого, теж приїхала вчитись на бухгалтера, теж по направленню з колхозу. Єдине, що в неї там мама була головним бухгалтером, то вона йому і організувала. От вони зустрілись, і перше, що вони зробили, поматюкались. Ні, ну чесне слово. Ні, за якусь дурню. Ну, знаєте, ну, як молоді. Як молоді буває. Да? Да. Ну, скажімо так, коли вже вони закінчували цей, а потім акаде... академію, то в них вже, вони вже були чоловік і дружина, у них вже була перша дитина, хлопчик. Чого ви дивуєтесь? Чого ви дивуєтесь? Ні, чесно говоря, як ти їх зустрічав, говорю, ну, сімейка. Ні, ну вони дійсно, вони лаялись, мирились. Але, ну от якось їм один одному підходили. От в сім'ї важко було б сказати, хто з них лідер. Вони обоє такі, альфа, самки, самці. Ні, ну чесне слово. І от поки вони вчились, розвалюється українська радянська, появляється Україна. Ну, як ви розумієте, колхози зникають. Ну, по великому рахунку, не Валя, не Олешка, коли повчились, в колхоз звертатись не збирались. Що, ну, знаєте, і те, що воно все розвалилось, їм навіть сподобалося, що хоч не вертатись не треба. І далі, і далі от що їм залишається? Ну, тобто, залишається не в Києві. Так ви розумієте, ну що, хлопчики, дівчатки, ну, на базар, торгувати, ну це ж якраз початок дев'яностих. Ні, там же, щоб ви зрозуміли, і Валя, і Олешка, і бухгалтером намагались, і, і на базарі він торгував, і вантаж, <laughs> вантажником теж працював. Тобто там все було, і на складах розгружав. Тому що, ви ж розумієте, ну, треба ж кормити, якби вже ж молоду сім'ю. Так що там все було. Він дійсно, ну, намагався і так, і так, і так. Ой. А потім... Ех, і ще раз відкрились двері. Ну так буває? Буває. Значить, дивіться, так як, ну, колхози всі прикрились, і коли вони закінчили цю академію, все-таки була якась практика. Їх на практику відправили Агропромисловий банк України. Ну чому, ви зрозуміли, агропромисловий? Тому що сільхоз, сільхоз, ну і так далі. Вони попадають туди на практику, і як ви розумієте, що більша частина так і потрапила, типу, ну прийшли, не прийшли, розійшлись. А тут спрацювало трошки інше. І Валя, і особливо Олег, що називається, серйозно до цього віднеслись. І так попрактикували, ну серйозно, що в кінці кінців їх запросили працювати в банк. Да.
Двері? Так. Ну тут ж дійсно вже їх не достало. Ну треба сказати, що е, от вони, звичайно, може там і лаялись, може і мирились, але вони десь один одного підштовхували. І це дуже спрацьовувало. І тому так вийшло, що вони дійсно їх взяли на роботу в центральний апарат самими, ну знаєте, от менше посад не буває, <laughs> їй Богу. Ну, а що ж ви думали? Ну, звичайно, їх взяли не керівниками. І на початку, от, щоб описати, як вони жили, ну, скажімо так, грошей було мало. Ну, банк то банк, ну, платять, вони ж теж не, вони ж не керівники банка, чорт зна хто. Тому вони знімали навіть кімнатку бабусі, але не в Києві, а в селі біля Києва. Їздили на роботу на електричці, тому що в Києві вони не могли зняти дорого. Так вони знайшли там щось таке, подешевше. І от вони своїм синулькою, а звати його Сережа, брали, їхали на роботу, в дитячий садочок, самі на роботу, зробили. Тобто все було. І, звичайно, як ви самі розумієте, на початку у них була сама дурновата робота, тому що ви ж розумієте, яка сама дурновата робота в банку? В касі. Куча грошей, а тобі платять мало. Образливо. Або з, з клієнтами. Ой, Боже. Вони всі незадоволені, всі, і причому ругають тебе, не керівництво, а тебе. Ой, такі. І ти ж... Так вони почали працювати. Так, так, звичайне життя. І знову скажете, так що ж це за робота? Що це за життя? Житла нормально нема, зарплати нема, робота скотська, однозначно. От така ситуація. Да, нельзя сказати, що вони ж так тільки працювали на таких посадах. Ну, пройшов вже час, вони так протерлись, підтерлись. З часом трішки почали рухатись. Ну, там вони були як там фахівець, провідний фахівець, головний фахівець, ну там щось таке ще. Ні, вони дійсно так трішечки кар'єрку почали робити, вже відірвалися від самих низів. Ну, знаєте, коли воно крутиться там, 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 тим паче я говорю, що от чим Валя Олег відрізнялися? Ну, вони дійсно, ну, десь проявляли таку активність, а десь лаялись один з одним, а десь допомагали один одному дуже шикарно. Це факт. Як результат, ну, ви сказали б, зробили нормальну кар'єру. Ну да, да, вони не досягли, ну, ну розумію. Ну, керівник банка один, що ви хочете? І всі хочуть, да. А от таких... Але вони дійсно непоганенько піднялись. В якому розумінні? Ну, по-перше, поміняли підрозділи, пішли в підрозділи ті, які називаються middle, ну, не такі, щоб Дуже уж з народом. Крім того, почали працювати вже, ну там, знаєте, як я говорю, от вони ж посади міняються, а потім, ну, щоб ви зрозуміли, як воно в структурі. Голова правління, заступники голови, департаменту, управління, відділи, сектори і там весь планктон. Так от вони, точніше скажімо так, Олешка уже доріс до, до зам начальника відділу. Це доволі висока посада. Ну як висока? Вона висока для Олега, для вас, та, ну дійсно, ну... Але для нього, ну ти що, це ж... А Валя зав сектора стала. Ну це... Ну, це ж все рівно. В неї під, ну, підпорядкуванні був один працівник. Але ж ти що? У-у-у. А що ж ви хочете? І більш-менш вони якось окрут. Мало того, ви ж розуміли, що там по зарплаті стало краще. Крім того, вони ж так же ж підсуетились. І вже перебрали з Київ. Хоча теж знімали, що називається, клоповник, при прямому розумінні того слова. Тому що, ну, самі розумієте, ну, теж ці... Да, грошей мало. Тим паче там яка ситуація, ви ж розумієте, що вони самі від батьків, а ну, а там колхози ці позакрили. Ну, що батьки? Як на землі працювали, так і працюють. Які там них гроші? І все було вроді б непоганенько. Знаєте, так от, ну, працюють, працюють, тим паче, там, ну, вже знаєте, як там Олешка так мітив, о, це зам начальника відділу. О, зараз начальником, ну, це ж вище. А там, ну, знаєте, мало того, він навіть там ем, ці пішли магістерські програми, він спеціально заочно, заочно, це магістр фінансів, тому що в нього ж диплом трошки такий бухгалтер. Закінч, там ж, якийсь диплом він все-таки ви, вициганив. Та й Валя, по великому рахунку, теж там і курси позакінчив. Тобто вони якби, крім того, що робили кар'єру, ще й папірцями трішки пообкладалися. І все було б хорошо. Банк накрився. На. Отак от. Збанкрутів. Колись я розповідав, хто там <laughs> підсвітив. А от дивіться ситуацію, от людини все-все раз і... От яка вина Олега, що там ці гади взяли, розворовали і все. І... Ну, банк помирав повільно, але помирав, що називається. І... І Олешка і Валя прийняли рішення. Надо свалювати. Ні, ну дійсно, ну, ну коли воно вже помирає, воно ж видно, що ну що, ну, наші, за що ти триматись будеш? За труп? А куди? Ну, свалювати. Ну, розумієте, звичайно, що ти скажеш піти в інший банк. Да, але коли валиться великий банк, виявляється, скільки звільняється людей, які теж ідуть. І де їх всіх прилаштувати. І тому, тому що, і от Олешка намагався, ну що, або посаду якусь низьку, ну тобто він фактично із такої, йому пропонують, звичайно, спеціаліста. Ну ти що, получається тепер йому з нуля опять підніматись. Так.
І Валі як пропонують знов цю касу. Ну, на великого любителя. І тут виникла така ситуація. Зараз трішки поясню. Знаєте, е, є така річ цінні папери, <laughs> а є така річ, як їх е, обліковувати. Ну вони ж не просто так, це ж вони обліковуються. Там ціла є система, закони, законодавчі акти, е, окремі компанії, які о, рахують ці акції, отак, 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 отак. Причому не просто рахують, там ще рахують, звітують, перезвітують. Просто сама це машинка дай-дай. І там є, як ви розумієте, такі більш солідні, менш солідні, зовсім не солідні. І от Олежка знайшов роботу в такій структурі, яка займалася обліком цінних паперів. Єдине, що тут було, ну, компанія так собі, і зарплата пльовенька. Ну, але ця компанія обліковувала цінні папери тих компаній, які безпосередньо мали відношення до НАК «Нафтогаз». Там їх вже багато всіх, і там ой. І от він почав займатися цією роботою. Невдячний до доріння. Ну, роботи багато, багато писанини, бюрократії. Е, я говорю, зарплата невелика, але, ну, більш-менш що є. Валя знайшла теж роботу, ну, правда, в іншому банку. Ну, як сказати, ну, трішечки вона так підсуетилася, щоб вже ж не просто там невеличкий, але начальник. Але начальник, який безпосередньо займається з клієнтами. Що таке клієнти? Цей кричить за депозит, цей кричить за... цей кредит погашати не хоче, цей чорт зна що. Ну, тобто не соскучишся. І от вони почали так працювати. Да, я говорю, в деякій мірі вони дійсно вже себе трошки, так сказати, підняли. Ну і синулечка підріс, ну, вже в школу ходить і так далі. Так що десь на цьому етапі, на цьому етапі, е, ну, чи так вийшло, чи так запланували, но в них народилась донечка. Ну чого, ну що, синок є, треба доня. Да. Хоча дійсно вони продовжували жити, ну, орендували однокімнатну квартиру, да, ви скажете, ну що ви хочете. Грошей там не так багато. А от тепер, от тепер відкриваються такі двері, які дійсно, напевно, раз в житті можуть відкритися. І вони відкрили. Розумієте, по роду своєї діяльності йому приходилось підписувати документи дуже поважних людей. Ну, поряд обставин. І так трапилось, що він приходить підписувати документи до дуже поважної відомої людини. Чисто формальність. Ні, і раз прийшов, два прийшов. Ну, він просто прийшов. От він приходить, пояснює, щоб ви зрозуміли, як правило, такі люди часом мало, говорять, так, що це? Так, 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 ага, понятно. Бф, ні, це не підписую. Це що?
Так, давай. Це ж, о, це я підпишу. Ну, тому що це ж не просто підпис, це, це дуже суттєва річ. І от він почав ходити. Раз прийшов, другий, третій, а на четвертий відкрились двері. Про цю людину багато говорили, що він приймає рішення швидко. Ну, роботи завалено. Да, людина багата. Багата, багата. Тому, і тому він довго не думаючи, поговорив. Говорить, Олежка, я бачу, ти толкова. А ну, я бачу, що ти добре розбираєшся, ну от вмієш чітко, раз, раз. І що це теж дуже важливо. Знаєш, тут яка ситуація? Згідно, так сказати, всіх цих процедур, нам треба проводити тендери. Таке. Ух! І нам треба секретар. Ну, людина, яка там... Ні, секретар. Члени тендерної комісії — це діло. І говорить, іди к нам. Ну, вроді би, якби нова професія і так далі. А з іншої сторони, а чому б ні? Він погоджується. Тим паче сказати, що там зарплата дуже піднялась, не скажу. Хоча треба сказати, що тут що спрацювало? А навіть коли, ну це що, Крутелик спитав, яку ти хочеш, то й назвав. Крутелик ще добавив. Ні, не дивуйтесь, у нього така звичка була. Е, розумієте, мільйон сюди, мільйон туди не рахується. І почав він там працювати. І от тоді двері відчинились так. Ха! Ну ви ж розумієте, що там такі люди крутились. Так що нічого дивного, що на якому-то етапі він для Валі знайшов дуже класну роботу. Ну, ви ж розумієте, спілкується з таким-таким, говорить, та чого не можна, зараз перезвоню власник, точніше, керівнику банка скажу, що він взяв, тому що я власник, я власник. Да, я вроді би сирота, депутат, але ж, ну, банк то мій. І вона зразу, хоп, <laughs> шикарна посада. Обалдета, да, банк невеликий, но посада просто обалдеть. А Олежка так вписався, розумієте, цю, тут, в цій роботі, як по мінному полю ходиш. Він ж, звичайно, розумів, що це ж тендер, не, скажи, причому вони ж вирішується так. Але йому от якось він з самого початку зрозумів, як так робити, щоб ризик був, ну, в межах досягнуто. Тому, коли його почали запрошувати на допити, ні, не дивуйтесь, нормально. Він навіть якось це чекав. Ну, він розумів, що без цього не буде. Тому що там, ну, <laughs> ну теж буде. То він почав спокійно ходить, пояснювати, розповідати. А що таке? Ну так, так. І це теж дуже цінував його Крутел. Говорить, молодець. Ну, не боїться ходити. А то, що дві там шарах. Що ти шарахається? Ну, всі свої.
Ну, сказати, що Олешка і Валя розбагатіли, нічого не сказати. Але розбагатіли. Ну, тут важко навіть сказати, де більше приносило прибутку, там чи там. Але на якому-то етапі, ну, квартиру вони купили. Потім їм показалось мало, вони купили будинок. Потім е- показали ще мало, купили за кордоном. Да, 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 не дивуйтеся. Пішла карта, пішла, пішла. Просто вийшло так, що е, він, ну, він же ж теж зорієнтувався, що туди, туди, поза, всі які комісії позасовував, себе ще багато куди. Воно ж крутиться все. А там же, уявляєте, які гроші? Да, там уже воно десь і такі баталії заходили, що Боже милостивий. Уміння. Клас! І от тут! Ну, чорт його знає, чи це двері, чи це якась фірточка. От що це таке? От що це таке, коли, казалось би, все є. Ну, от, діти прилаштовані. Причому діти там вже <laughs> пішли в приватних ліцеїв вчитись, ну, мав, є можливість. Житло є. Там, якщо треба колись поїхати відпочити, клас, зв'язки шикарні, повирішити якісь питання, тобто вже обалдеть. Плюс, ну, авторитет якийсь є, а? Ну, казалось би, ну, давай! І відкривається. Ну, чорт його знає, що це таке відкривається, а? Зустрічає Олешка молоду співробітницю. Ну, як молоду? Ну, вона прийшла працювати, він з нею зустрівся. Причому, щоб ви зрозуміли, там різниця вже, ну, все-таки Олешка теж, як ви розумієте, зараз зайшов, уже ж підростав і так далі. І оця молода працівниця була на десять років молодша, ну, молодша Олешки. Да, вона така, скажімо, молода, симпатична, після вузу, прийшла тільки починати. Що там відкрилось? Куди там відкрилось? Важко сказати. <clears throat> Але відкрилось. Як результат... А як хочете, так і робіть висновки. Я думаю, хтось скаже, молодець, Олешка. А хтось скаже, мерзотник Олешка. А хтось скаже, чорт його знає. Закінчилося це тим, що він кидає Валю, дітей. Прям, причому дійсно, що от слово кидає тут більш доречніше. Що там у них з цією молодою дівчинкою закрутилось, важко сказати. Але на якому-то етапі він, що називається, уходить. В прямому розумінні того слова. Ну, я ще раз говорю, що так як грошики були, то він там купив квартиру, переселився з молодою симпатичною, типа.
І якось навіть, ну, розійшлись. Тобто йому навіть не дуже хотіло, ну, я розумію, що е, зустрічатися з Валею було складно, з дітьми. Та теж, бо думаю, ну, получилось так, що вони розійшлись. Розійшлись, що називається. Офіційно розвелись навіть. Саме, ну як вам сказати, звичайно, коли майно ділили, там поцапались, але по великому рахунку, ну, більш-менш поділили. Більш-менш. <clears throat> Тепер виникає запитання, що далі? Та ні, воно якось не скажу, що е, Олешка щось втратив перед... Ні, там вже він поміняв ще цю роботу, другу, третю, воно ж там крутило. Теж таку, як би сказати, непоганенько, солідно. Зробив кар'єрний успіх, да, дійсно. Ну тепер уявить його сільським хлопчиком, який, механі... який механізатор, ви що? Там у нього манікюр тільки скільки, да, да, в нього от він завів цю звичку робити манікюр і робив постійно, ну, там, плюс масажі, він дуже слідкував, ну, за обличчям, він хвилювався, і там оці всі маски і так далі, це да, це, ну, костюм, годинник, це ви розумієте. Машину, там, маш... це, перерахувати, які в нього були машини, це важко сказати. Там дуже багато, він дійсно, ну, мах міг собі дозволити, тут така ситуація. Так що тут вроді би все. Причому з оцією, ну, ви самі розумієте, цю молоду дівчинку він там підобсипав, засипав, все було. І, в принципі, казалось би, що Валя, ну, знаєте, Валя десь навіть, коли вони розійшлись, ну, спочатку, як люба жінка, звичайно, десь образилась, тим паче вона ж, напевно, можливо, вона думала, що він вернеться, а потім вже вона його відрізала. Намертво. Навіть були якісь намагання його там, ну, поспілкуватись. Ні! Все. Розійшлись, так розійшлись. І вони почали жити окремо. Кожного своя біографія, своє життя. Хоча ви скажете, а як же так трапилося? Та хто його знає, як воно трапилося? В житті по-різному трапляється. Але от двері відчиняються дійсно неймовірно. І в різні сторони. Звертаю вашу увагу. Все, дякую за увагу. Всього найкращого. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до побачення.